Отці, браті і сестри, всі ми знаємо і, на жаль, на собі переживаємо ті події, котрі відбуваються в нашому сьогоднішньому житті, події війни, війни ганебної, війни злополучної, котра увірвалася 3 роки назад в наші домівки, в нашу Україну, в нашу спільну велику хату, яку ми прибирали, чистили, леліяли. На жаль, вона сьогодні порушена, побита дронами, побита снарядами. Земля, яка повинна родити хліб, порошена кров'ю і засіяна осколками ракет і снарядів. Найкращі сини і дочки нашої батьківщини сьогодні, боронячи свою державу, виконавши заповідь про любов до Бога, до ближнього, на жаль, відійшли у вічність, і сьогодні ми їх не бачимо. Ті, хто повинен був розбудовувати нашу спільну оселю, нашу Україну, сьогодні перебувають з Богом, ми за це радіємо і молимося. Одночасно з тим ми скорбимо, що вони відійшли від нас. Саме в такий спосіб, замість того, щоб жити, укріплювати нашу державу, укріплювати достоїнство нашого народу посеред інших народів, де ми є рівноправними і обдарованими Богом як інтелектуально, так і тими ресурсами, котрі Він нам дав у розпорядження. Так, інколи в нас не вистачає мізків, щоб правильно цим всім розпоряджатися, але одночасно з тим ми безперестанно, не дивлячись на ті труднощі, які нас спіткали, дякуємо Богові за всі його до нас благодійства, які Він оказує, і просимо, щоб ця війна ще якнайшвидше переможно закінчилася, щоб ті, хто сьогодні воюють, повернулися до своїх матерів, дружин, дітей, щоб мир запанував і ми працювали не всупереч, а за. Щоб це було не втратами ради перемоги, а після перемоги, щоб це було розбудовою і надбанням. Адже український народ і наша земля того дуже варті, про що ми просимо і молимо у Бога. Подай, Господи, мир державі нашій, бережи нашу Україну, а тим, хто спочив, вічна і свята пам'ять.